Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Сьогодні разом а, про нерухомість, про ціни на землю в цій місцевості, а, про антикваріат. Ну, оце все, чому ці теми поєднані, тому що оце зараз я знаходжусь на подвір'ї одного цікавого дядька, він мій сусід. І от він мене запросив сюди показати то, як він живе, що тут і як відбувається. А жив собі хлопець острівний, поліціянт. Жив собі, жив. Потім познайомився з німецькою туристкою. Кохання, побралися, пожили разом тут. Потім він звільнився після сімнадцяти років служби в поліції, звільняється звідти, і вони вирушають жити до Німеччини. Прожили вони там вісім років разом. Потім щось там у них не заладилося, і він повернувся назад до Філіппін. Але повернувся він не сам. Повернувся він, прихопивши з собою німецького друга. Приїхали вони сюди, купили цей будинок, оформили на відповідно цього мого сусіда, звати його Аді, і почали тут жити разом. Ну, я в нього запитую, що це за такі цікаві відносини між... Я розумію, що тут так нормальна тема в них. Він каже, ні-ні-ні, ми просто друзі, отак ми жили. Ну, от жили вони жили. Е, потім, от півтора року тому, е, німець, це його друг, він помер. Ну, він уже був такий, він уже доволі дорослий був, сімдесят вісім років, і там пішло якесь ускладнення, бо ковід додав своє, і він помер. І, відповідно, весь оцей будинок з оцим оцим всім, що тут є, оце все подвір'я, оце лишилося цьому моєму сусіду Аді. А крім того, що ви оце тут бачите, значить, ну, от саме подвір'я, там от будинок, ось, відповідно, тут іще така велика споруда. Ну, тут, тут ресторан, от є от Така там сцена, там караоке, там повноцінний бар, ресторан з усіма там німецькими келихами, яких тут ціла велика колекція. Е, і, ну і що? Значить, лишилося це все йому. Хата, от вона вся в антикваріаті. Оце зараз то, що ви бачите, оце, це багато всього. Е, відповідно, там і книги, там і монети, там і бони, там і різні і порцеляна, і різні пляшки. Воно там все перемішано. Щось там є така примітивна сувенірка, щось є речі цікаві, хоча б вони таку, так, ну, такі з естетичної точки зору. Щось насправді є там, можливо, навіть доволі цінне, якщо брати в грошовому еквіваленті. Не знаю, там треба робити ревізію. Ці предмети — це взагалі не моя тематика, ну, але принаймні я знаю механізм, як це, е, хоча б якусь інвентаризацію там зробити. Ну, поки що він над тим особливо не думає. А плюс ще воно додалося вся колекція європейська, е, туди додалися ще от різні оці ракушки е, з місцевих морів. От простий такий от поліціянт, він з звичної родини, з незаможньої родини, ну, став власником такого раю в раю. Тобто тут цей острів він і так, тут все красиво, і він вважається там третім островом по природній натуральній красі в усій південно-східній, в усій Південно-Східній Азії, а не тільки на Філіппінах. А тут іще й окремо ось така місцина, ну тобто воно стоїть прямо на скелі, тут є от, відповідно кілька оглядових майданчиків, то, що я бачу, от їх три-чотири. Тут сама ця територія вся, яка виходить ось до моря океану, вона вся, ну воно, воно все от прірвою йде. Тут є, відповідно, туди спуск на, практично на, ну він не власний, він публічний пляж, але тут дуже красиво, це ж тут дуже красивий дар, дайвінг і сноркінг. З оцих от місць дуже красива панорама на, на інші острови. Плюс, коли схід сонця, схід, захід, це все тут дуже красиво виглядає. Е, отака територія, вона ще й наповнена антикваріатом. Ну і, до речі, е, ще от про ціни на нерухомість, на землю. От вони це купили вісім років тому, ну, верніше, цей німець купив. Значить, отут тридцять сотих. Е, вже тут стояв будинок. Не було оцього ресторану, не було, якісь оці бесідки були, якихось не було, а був якби тільки основна споруда. І от вісім років тому він заплатив п'ятдесят тисяч євро. На сьогодні оце тільки земля, оці тридцять сотих, це відповідно коштує триста тисяч євро. Чому? Тому що квадратний метр землі зараз на цій території коштує сто доларів.
Тобто за вісім років ціна на землю піднялася в шість разів, получається так. Ситуація далі яка? Чого я тут, власне, і опинився? Е, цей от Аді, якому це все дісталося, ну він оце тут пожив сам, е, оце от уже майже півтора роки. Ну, живе от в раю, плюс оці ж, цей звук води, оці тут фонтани, риби оці, коропи японські, їх тут, наскільки я бачу візуально, ну там більше сотні, може кілька сотень, вони тут всіх калібрів є. Цей звук води ввечері, оце воно тут ілюмінація, все красиво світиться. Ну, тобто, от тобі рай в раю, такий вже супер перерай, уже, уже я не знаю, от про що можна мріяти. От якраз така вона і нерухомість, і місце, і самого цього острову, і на острові на самому. Ну, ну вже ідеальніше, що складно і придумати. І от він оце ж півтора роки просидів тут, за цим всім доглядає, навстиг, встиг нарадуватися тим, що от у нього тепер це є, і якось тут можна отак жити. А потім він трохи взвив, тому що, ну, тому що, ну, а що, що, ну, от один, якось і момент спілкування, ми ж все одно такі тварюки колективні, ми всі люди, і в якому б красивому місці кого з нас не, не оселити. І оце він почав всім іноземцям, яких бачив у Фейсбуку, які тут місцеві, які живуть, оце, яким чином я сюди потрапив. Він мені пише якогось ранку: привіт, я твій сусід, приходь до мене в гості, у мене красиво. І ще мені порекомендували, що ти цікавишся антикваріатом. От у мене тут його багато, тобі буде цікаво, просто приходь. А це ж Філіппіни, я оці їхні моменти знаю вже. Кажу, слухай, ну я, в принципі, не по чоловікам, як би там красиво не було. Він каже, да ні, я, от ти побачиш, от просто прийди, чого ти. Ну, добре, дійсно, чого я, чого я тут боятись. Оце прийшов до нього в гості, там оце, оце я тут уже втретє за ці останні дні. Це все роздивляюся. Ну, і от далі, що до теми антикваріату. Як би я від цього не тікав, от я все життя я займаюся цим так чи інакше. В якісь періоди життя більше той антикваріат мене цікавить, я щось на ньому там заробляю, якийсь період менше, але я намагаюся весь час від цієї теми відійти. Чому? Тому що колекціонер в мені помер давно. Коли от був період, практично воно співпало одночасно, коли китайці почали монети підробляти, ну прямо так, що не відрізниш, коли показуєш їх експерту, дорога монета, і, а експерт каже, а я не знаю, де оригінал. Тобто, ну, от вона зроблена так, що ні по яким, ну, ні по яким зовнішнім ознакам ти її не вичислиш, якщо от вона правильно зроблена і така, що варто її було підроблювати, там такі майстри роблять, що і такі технології.
Це перший момент. Друге, це ж одночасно десь оце період, оце початок двохтисячних, та, ну там перша половина, от десятих, з'явились металошукачі. А що таке металошукачі з'явилися? Це відразу на ринок, ну я, от, наприклад, це збирав там Російська імперія монети і совєти. Ну, наша тема, хто де живе, той те й збирає. І тут же, відповідно, виявилося, що ця вся колекція, от подібне там люди за місяць там на Київщині, на Полтавщині всього стільки нарили і підняли, що ну от в грошовому еквіваленті, ну, виходить, отаку колекцію, якщо це раніше було цікаво, воно ж все одно ми якось до грошей це прирівнюємо. Там воно як пам'ять, там якась ностальгія за дитинством, там за юнацтвом, це зрозуміло. Ну це все одно виміряється якось в грошах. І тут розумієш, що воно просто ціни на оце все, мало того, що тут підробки, незрозуміло, що приходить, що купувати, що міняти, що, чи воно цікаве. А плюс іще внутрішній ринок, оце обвал з цими копарями. І відповідно все, мені колекціонер помер, е, лишився тільки такий алчний барига, який ото своє все продав, далі займався перепродажем, все отаке. І відповідно ж, це коли ти в темі в оцій, ти рано чи пізно стикаєшся з тим, що ти от потрапляєш оце до такої хати, як оце, оце от всередині, навалено купа всього. І власник, який, ну, взагалі без керма, він до, до тої теми, він не розуміє. І от коли ще люди там знаходяться чи в якійсь скруті, чи просто вони не знають, там, що то, то дівати, то для них там не якісь важливі гроші, але вони просто хочуть того позбутися. І там же е, завжди оце, оця спокуса йти на компроміс з собою. Тому що, ну, як от, як правило, ну, вони себе там називають антикварними ділерами, я називаю нас всіх баригами від, від антикваріату та і все. Тому що, коли ти оце бачиш, ну, як правило, ну, от це такий не мій хід, але він використовується часто там іншими людьми. Вони що кажуть, от бачать, наприклад, от кімната, от є тут багато всього. І вони там так, ага, прикинули вже там по основним предметам, скільки то що коштує. І там кажуть, ну, от я тобі даю там за все п'ятсот доларів, давай, щоб не морочитися. Це отаке от. Хоча там е, може бути якийсь тільки один предмет коштувати в десять разів. Ну, я трохи, може, перебільшую, але зміст такий, що е, все одно от воно діє десь по такій схемі. Коли ти бачиш всього багато, є завжди спокуса занизити ціну, щоб то все гуртом купити і потім уже займатися там поштучно цим продажем, там щось під реставрацію, щось, ну, щось під обмін, щось в колекції. І <clears throat> тому мені оці, ці спокуси, ці компроміси, вони з самим собою, вони мені ніколи не подобалися. Намагатися йти по цій лінії, коли все-таки от її гнути, ну що реальна оцінка, потім там, наприклад, кажеш, там, ну, там десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків з того там мої, е, починаються, інколи це доходить все одно до маразму, тому що тоді людина думає, що воно коштує мільйони, мільярди. І тут оце така е, гра з власником е, психологічна, е, Інколи то, що хочеш зробити як краще і по-чесному, обертається тільки гірше і гірше для всіх. І оці самі оці гойдалки оцих процесів, вони мені ніколи не подобалися. Є людям, які це, яким це в кайф все, і вони якось можуть то так робити, і совість у них чиста, і всі при своїх грошах. У мене так, ну, часто не получалося, і тому я від цього намагався відійти. Тому зараз я на це все дивлюся, тим більше з моїми діагнозами зараз, от, чим добре бути смертельно хворим, що е, принаймні от перестаєш перейматися отакими речами. Отут уже точно ніяких компромісів там е, з совістю нічого немає, ти на це все дивишся, якісь речі подобаються з точки зору естетики, якісь е, там речі бачиш, що це варто оцінити, просто намагаєшся навчити людину, як там користуватися каталогами, де пошукати інформацію, щоб то була правильна оцінка. Ну, в результаті от він прийшов до думки, що краще з цього всього зробити музей. Тобто в нього і так є за що жити. Він володіє ще наділами землі тут і кількома будинками. От і в нього на території тут ще один там будинок, здається, ну, буквально звідси сто метрів. І якби, ну, він не бідствує, його не можна назвати заможнім дядьком, але, в принципі, у нього все нормально. Тому він каже, що, що, що оцінити то треба, він зі мною погодився, що просто розуміти, що то таке, скільки воно коштує. Тому що жити просто серед купу, купи незрозуміло чого, чи то взагалі якась там сувенірка. Тут, от, наприклад, от оці гравюри є. Що це за гравюри? Чи це якісь такі дешеві копії, чи це насправді речі цікаві, вони варті уваги. Я не знаю, сказати складно. То треба в чомусь там, на чомусь я сам розуміюся, щось із більшості, то взагалі я від того далекий, але я знаю, до кого звернутися, саму схему знаю, до толкових експертів, там і от по порцелянам, і по книгам, от, ото все то. То не складно все оцінити при гарних фото і гарних відео, то все нараз. І от він зараз хоче то зробити, прислухався до мене, зробити інвентаризацію і потім зробити музей. Тим більше, оце ж тут воно поєднано, тут іще багато предметів, які от уже звідси, з оцих от місць, ну, з оцих от місць, це от якраз здебільшого те, що дари моря, оці всякі ракушки, плюс оці ж японські буї, оці скляні, виявилося теж цікава тема, я раніше в неї не вникав, а зараз трохи порадився, трохи почитав, теж воно виявляється, коштують вони якихось там грошей, причому нормальних. Ну, тобто багато всього є. Ну, саме головне, що от є отаке місце і є е, там оцей от одинокий дядько, який отак от живе. Е, і він, е, от я йому кажу, слухай, ну може там, давай сюди пару баришень з інших островів поселим і періодично будемо робити селекцію. І всім буде щастя, і не будеш ти тут одинокий, бо він кожного ранку тут фотографує е, Схід, захід сонця, схід сонця, ранок, вечір. От у нього він це розсилає у Фейсбук. Люди, дивіться, як тут красиво, приходьте до мене всі в гості, давайте спілкуватися. От, от у нього такий зараз настрій. Кажу, ти ж розумієш, на такому, ну ти довго все одно не протягнеш. Щось от там, чи подорожувати, чи дівчата, якийсь там секс, драг, рок-н-рол влаштувати. А він каже, ну от, каже, диви, поряд живуть люди, які, от, ну Філіппіни, тут же ж з одної сторони всі такі католики, з іншої сторони оці хлопці люблять хлопці, дівчата люблять дівчата, ця тема процвітає, і то якось у них балансує в їхніх свідомостях, в їхніх головах, то абсолютно якось спокійно поєднується. І каже, тому, каже, диви, от, якщо, каже, от я жив тут з оцим от німцем своїм другом вісім років, і ні в кого не було питань. Якщо тут знову якісь хлопці будуть завіюватися, то взагалі у суспільства питань не буде. А якщо тут піде такий е, кругооберт дівчат у природі, то у багатьох таких ревностних католиків з'явиться до мене багато запитань. Ну, тобто, таке тут ще суспільство. А взагалі цікавий дядько, він мені багато розповідає про острів, про, е, ну, про місцеві нрави, що тут відбувається, як тут що. Теж він поліціянт з сімнадцятирічним стажем. І от він, наприклад, розповідає про те, що е, за його бутність, оскільки він тут живе, тобто поки він і був поліціянтом, і поки і до цього, і після цього, на острові відбулося лише одне вбивство. Там якісь молоді хлопці вбили стару бабцю, ну тобто там практично все по Достоєвському, якусь там старушку-процентщицю. Вони реально в неї позичили грошей, щось багато, потім не змогли віддати, а захотіли ще більше, а вона більше не давала, і вони її вбили. Коротше, да, і сміх, і гріх, все як, все як ото було описано в класиці. <clears throat> Так, оце щодо вбивств, а про зґвалтування він не чув ніколи. От я, він довго намагався навіть зрозуміти, що я маю на увазі. Він каже, ні, каже, от каже, так це ж, ви розумієте, острів, це не просто острів, там, де живе там кілька сотень людей. Це от в людському масштабі він великий, тому що тут населення близько ста тисяч, так? сто тисяч населення, от йому зараз шістдесят один рік. За оцей весь свій вік він не чув навіть чуток, щоб якісь були про якісь зґвалтування. А, і про вбивство, ну тут про вбивство б знали б всі відразу, то от вбивство було одне. Це воно там було щось там років двадцять п'ять тому. А, вночі оце тут же воно все засвічується, та тут все ілюмінація. А, чути лише оце тільки оці коропи живуть. Ну от вода. Тут, тут іде хвилі, тут іде ефект водоспаду.
Якась тут дорога далеко, воно якраз от, от тут правильний звук, правильний вид. Ну, тобто це реально такий от рай в раю. І ще і от з отими, з оцими антикварно-барижницькими темами. Ну, тому оце от якби отак. Так він завжди запрошує до себе в гості, а давай туди поїдемо, а туди, а давай ще отих запросимо. Ну, такий от він весь діяльний. Отакі справи. Отакі, отаке сусідство, отака інформація. Пока.